Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання прокоментуйте це відео, поставте вподобайку, покажіть його друзям, адже таким чином якісний аналіз від Владислава Селезньова, військового експерта, полковника Збройних сил України, речника Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках побачить більша кількість людей. Так працюють алгоритми Ютубу. Тож підтримайте нас. А пану Владиславу я кажу слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітання вам, героям слава!
Ще прохання до нашої спільноти. Я нагадую, що у нас триває збір на автомобіль для 24-ї бригади. Хлопці виконують завдання в Часовому Яру. Окупанти знищили їхній позашляховик, тож зараз потрібно терміново замінити, що називається, знайти нового залізного коня. Як задонатити? Бачите на своєму екрані QR-код, в описі до цього відео є реквізити. Будь ласка, долучайтеся, маленьких донатів не буває. Пам'ятайте це і підтримуємо наші сили оборони. Пане Владиславе, якщо почати нашу розмову, скажіть, ситуація зараз у Курахово виглядає так, що найбільш загрозлива, місто може опинитися в оточенні?
Ну, фактично, усі передумови для того абсолютно чітко вирисовуються. Справа в тому, що ворог продовжує тіснити наші оборонні рубежі та позиції північніше від Кураховського водосховища. Я думаю, що там питання лише кількох діб, коли ворог зможе взяти під контроль всю північну частину в районі Кураховського водосховища. Ну і ворог продовжує атакувати наші рубежі та позиції південніше від тієї дороги, яка з'єднує Запоріжжя з Донецьком, ну, відповідно, та ділянка фронту, яка знаходиться, ну, фактично впритул до Курахова. Ризики є дуже серйозними, вони є ґрунтовними, адже тільки ворог зможе перерізати наше логістичне забезпечення за допомогою цієї автостради. Відповідно, говорити про сталу логістику, про вивезення наших поранених, про завезення відповідних ресурсів для наших оборонців Курахова, мабуть, що буде не варто. Тоді, скоріш за все, ми побачимо маневрену оборону у виконанні українських сил оборони. Того, звісно, не хотілося би. Зараз українська вибудувати такі собі лінію інженерної фортифікації споруд уздовж річки Сухі Яли. Чи допоможе це, чи ні, ми побачимо це найближчим часом, адже ворог насправді тисне, тисне буквально на кількох ділянках, починаючи від напрямку на Костянтинополь і закінчуючи напрямком безпосередньо на Курахове. Звісно, що ворог має там чимало ресурсів, і він готовий ці ресурси буквально кидати в пекло війни для того, щоб здобути такі омріяні територіальні здобутки. Відстань між передовими підрозділами російських штурмових загонів безпосередньо до траси за різними оцінками складає до 7 кілометрів. Тобто ризики насправді є дуже серйозними, адже буквально кілька днів тому назад ми фіксували темп просування ворожого війська на рівні 1000-1200 метрів на добу.
Ну, відповідно, за таких умов ми протягом найближчого тижня можемо втратити контроль над цією автострадою і, відповідно, матимемо чимало клопоту. Станеться це саме так, і я зараз не готовий говорити, бо зараз український генштаб перекинув деяку частину своїх резервів для того, щоб посилити наше угрупування, що боронить ту саму трасу в районі Курахова. Можливо, це дозволить нам стабілізувати ситуацію на полі бою. Але, в принципі, тенденції є досить загрозливими, бо очевидно, що ворог абсолютно раціонально діє, він концентрує максимум своїх зусиль для того, щоб позбавити український гарнізон в районі Курахова сталої логістики, а отже змусити нас в такий спосіб залишити визначені рубежі та позиції. І той населений пункт, який ми мали б змогу тримати досить тривалий час під контролем, навіть кілька місяців, ми можемо втратити буквально протягом найближчого тижня, можливо, двох. Тобто ситуація є дуже загрозливою там.
Скажіть, чи правильно я розумію, що це вирішується зараз не тільки доля Курахова, але й доля наступальної операції окупантів на Покровський і Мирноград?
Так, фактично, Покровська-Мирноградська міська агломерація – це наступний крок російської армії, тільки вона зможе взяти під контроль Курахово, вона почне там відразу формувати ще один плацдарм для атаки на Кураховсько-Мирноградську міську агломерацію. Звісно, що зараз досить важко вести мову взагалі про ресурси російської армії. Чому? В принципі, ще місяць тому назад ми очікували, що ворог вихолостить свої наступальні ресурси, запаси і буде змушений брати оперативну паузу. Ну, щонайменше про це постійно говорила українська розвідка. На жаль, на превеликий жаль, того не сталося. Ворог ще й досі має ресурси для ведення наступальних дій не лише на Покровсько-Кураховському напрямку, він так само атакує ще щонайменше на 5 ділянках фронту, має територіальні успіхи, а отже десь ми прорахувалися в оцінки наступального потенціалу російської армії. Виклик є дуже серйозний, ми маємо чимало клопоту, і як стабілізувати ситуацію на полі бою, відповіді такої прямої в мене немає. Бо очевидно, що стабілізація на полі бою, такий собі паритет на полі бою напряму залежить від наших ресурсних можливостей. З одного боку, ми чуємо постійно добрі звістки від наших, зокрема, заокеанських партнерів щодо поставок озброєння та військової техніки, боєприпасів до того озброєння, а з іншого боку, ми розуміємо, що процес логістики, процес постачання може розтягнутися на досить тривалий проміжок часу. А це значить, це не можна гарантувати, що тут і зараз у визначений час, у визначеному місці ми будемо мати вдосталь тих самих ресурсів.
А пане Владиславе, а можна було цього не допустити з нашої сторони?
Насправді ж ми... Коли мене журналісти питають, що стало Перша причина тієї ситуації, яка складається на фронті, зокрема на східному фасі російсько-українського фронту, я завжди виділяю три важливих аспекти. Аспект перший – це значна перевага в ресурсах у ворожої армії, це не лише жива сила, це озброєння, військова техніка, авіаційна компонента чимало дошкуляє нашим захисникам. Це перший фактор. Другий фактор – це фактор фізичної та емоційної втоми наших воїнів, які тривалий час знаходяться на рубежі вогню, ведуть оборонні дії, відповідно втрачають своїх побратимів, втрачають свої ресурси, бо інтенсивність ведення бойових дій передбачає в тому числі і наші втрати. Це очевидно. І третій фактор – це фактор командирський, тобто ухвалення чи не ухвалення певних рішень, адміністративних, кадрових, управлінських, які призвели в тому числі для створення таких ситуацій. На превеликий жаль, не вперше ми стикаємося з тим, через недолугі командирські рішення ми втратили контроль в районі Очеретина, через недолугі командирські рішення ми втратили контроль над Вугледаром, причому треба віддати належне заможності та завзяттю наших воїнів, бійців 72-ї бригади, які безпосередньо тримали оборонні рубежі та позиції в районі Вугледара. Але, на превеликий жаль, суміжні підрозділи, які тримали фланги, не втримали російську навалу. А отже, в тому числі через абсолютно нераціональне з командирської точки зору рішення, ми втратили контроль над Вугледарським виступом, ну а далі фронт почав досить серйозно рушити в глибину бойових порядків української армії. Зараз я не готовий говорити про обвал фронту, бо військова книжка абсолютно чітко визначає, за яких умов ми можемо вважати ситуацію, яка є, має ознаки обвалу фронту. Це просування ворожого війська на поширенні фронту 20-30 км на глибину до 20 км. Зараз ворог просувається на тактичну глибину до 7 км, але тим не менш тенденція є досить загрозливою. Тому я і кажу, що говорити з абсолютною впевненістю, що ми зможемо тривати в осяжній перспективі контроль над Кураховим, я не ризикну. Надто незручне становище зараз складається для наших оборонців і надто наполегливо діють росіяни для того, щоб гарантовано взяти під контроль цей населений пункт. Ну а далі вже формувати плацдарм для атаки на Покровсько-Мирноградську агломерацію.
Ви згадали про рішення командирів. Скажіть, а ми можемо зараз якось повпливати на цю ситуацію, щоб не було як тій українській приказці, ще раз стали на ті самі граблі, щоб це в майбутньому не повторилося?
Починаючи від боїв в районі Попасної, це Луганська область, тоді там наступали бійці приватної військової компанії «Вагнер». Ми щоразу наступаємо на ті ж самі граблі і втрачаємо наші населені пункти, наші опорні пункти, наші оборонні рубежі та позиції. Ворог діє за певною такою сталою процедурою. Він намагається чинити тиск на наші фланги, прориває ці фланги, бере наші гарнізони в напівоточення, створює угрозу повного оточення, відповідно, ми змушені відступати. Відступати чим західніше, в глибину наших оборонних рубежів та позицій. На превеликий жаль, понад 2 роки ми постійно стикаємося з цією проблематикою і досі не маємо якогось там ефективного алгоритму протидії таким зухвалим діям російської армії. Чому це відбувається? Одна з причин – це відсутність сталої процедури, яка визнана в країнах Північно-Атлантичного альянсу, так званого постопераційного розбору. Коли завжди досліджується, що було чудово зроблено на полі бою під час ведення тих чи інших бойових дій, а які недоліки треба врахувати в майбутньому, щоб їх не повторювати. На превеликий жаль, ця стала та абсолютно очевидна процедура для наших західноєвропейських партнерів не стала нашою процедурою, яку ми постійно дотримуємося під час досліджень ведення бойових дій, що і призводить, в принципі, до створення одних ідей та реалізації одних і тих самих помилок, ну, відповідно, ми втрачаємо. Чи мала би змогу вирішити цю проблему ефективна кадрова політика на рівні Генерального штабу Збройних сил України? Думаю, що так. Але, на превеликий жаль, цього кейсу ми не бачимо, або якщо він реалізується, він не є настільки дієвим, щоб ми мали констатувати те, що ситуація на полі бою покращується. Виклик є, розуміння ситуації є, немає відповідних фахових рішень. Ба більше, якщо ми подивимося на останнє рішення міністра оборони пана Умєрова, який прибрав з посади головного військового інспектора адмірала Ворончика, а саме він ставив на широкий загал проблематику і ефективності роботи наших навчальних підрозділів, навчальних центрів та полігонів, і ставив під сумнів ефективність діяльності головної кузні кадрів для сухопутних військ Збройних сил України. Йдеться про Львівський інститут, Львівський національний університет.
Імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Тобто проблем там є чимало, є результати роботи тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, є чимало дописів від активістів та лідерів громадської думки, але, на превеликий жаль, система не дозволяє радикально реформувати цей виш, внести відповідні зміни щодо покращення навчального процесу. І це створює проблему. Проблему дуже серйозно, бо якщо посадова особа, яка підсвічує проблематику і яку треба вирішувати тут і зараз, бо це питання національної безпеки держави, знімає з посади, це точно не про здорове суспільство, не про здоровий військовий організм, це, скоріш за все, про те, що система намагається врятувати сама себе, в тому числі позбавляючись від тих посадових осіб, які намагаються цю проблему вирішити. На превеликий жаль, рішення ухвалено, і я вважаю, що спільники цих, на мою думку, незаконних рішень є головком Сирський, є і міністр оборони Умєров. Чи будете вжити відповідні заходи на рівні президента Володимира Зеленського щодо цієї ситуації? Ну, звісно, мені про це невідомо. Але те, що тенденції є досить загрозливими, бо допоки що ми будемо затуляти з вами очі на те, що рівень вишколу наших мобілізованих співгромадян після виходу з навчальних центрів не відповідає інтенсивності та ефективності ведення бойових дій, то, відповідно, ми будемо втрачати життя та здоров'я наших воїнів. Бо існує класична теза: за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати. А для того, щоб ця практика була сталою та ефективною, має бути відповідний вишкіл, має бути відповідне забезпечення, має бути відпрацьовано.
Ну, мені здається, пане Владиславе, якщо можна, я вас доповню, що і відсутність відповідного вишколу впливає на мобілізацію. Люди не хочуть йти воювати, тому що вони розуміють, що їх не навчать. А звичайний вчитель, лікар, інженер, столяр, слюсар в цивільному житті не зустрічався з військовою справою. І, можливо, він би йшов воювати, якщо б знав точно, що його навчать.
Отже, проблема є, проблема, на превеликий жаль, не вирішується. Чомусь наша військова можновладці вирішила, що краще цю проблему замовчувати і якось вона сама собою вирішиться. Ні, не вирішиться. Війна триває, ворог постійно адаптує свою діяльність під умови ведення сучасної війни, він навчається, а отже ми не маємо права пасти задніх, бо іначе ми будемо зазнавати втрат набагато більше, ніж ворожа армія. Враховуючи наше співвідношення ресурсів, ну, точно це не нам на користь, і говорити про успіх на полі бою за таких умов не варто. Перш ніж зробити перші кроки для владнання кризових ситуацій, ми маємо ці кризові ситуації дослідити і вирішити, в який спосіб ми їх можемо вирішити. Якщо ми ці кризові ситуації будемо замовчувати, то відповідно ми будемо знаходитися на хибному шляху, який гарантовано буде вести нас у прірву.
Пане Владиславе, скажіть, як ви бачите, чи є зараз підстави для того, що ЗСУ буде виходити з Курської області? Ну, про це написала народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона так само протрактувала допис головнокомандувача Сирського. І якщо ми вже говоримо про Курську операцію, дам нас ще одне питання. Чи в Курській операції ми допускаємо ті самі помилки, як і на Донецькому напрямку?
Специфіка виконання завдань українських сил оборони на Курському плацдарму кардинально відрізняється від наших оборонних дій на території сходу нашої держави. Але ж ми маємо розуміти, що в принципі дії нашого війська на території Курської області, вони є складовою стратегічної оборонної операції української армії на 24 рік. Тобто наша мета – чим більше знищити ворожий військовий потенціал. Треба зазначити, що ситуація саме на території Курської області не є для нас такою зручною. І рівень наших втрат, я думаю, що на території Курської області не набагато менше, ніж втрати ворога. Бо ведеться або маневрена оборона, ворог активно використовує артилерію та авіаційну компоненту, отже, втрат ми там зазнаємо чимало. Чи варто було взагалі починати так звану операцію на території Курської області? Думаю, що так. Бо в такий спосіб ми відтягнули чимало ворожих ресурсів. Сирський заявляє про 45 тисяч російських військовослужбовців, які нині задіяні на території Курської області. Ну, очевидно, що за будь-якого іншого варіанту ситуації ці військовослужбовці знаходились би на інших ділянках фронту і створювали для нас чимало проблем. Але що стосується, наскільки ефективно проводиться там операція, ми маємо розуміти, що левова частина наших стратегічних запасів, наших стратегічних ресурсів задіяна саме там. Підрозділи десантно-штурмових військ, підрозділи морської піхоти, найкращі, найліпші озброєні військові частини та підрозділи українського війська зараз перебувають там. Вони ведуть маневрену оборону, вони ведуть бої з дуже високим рівнем інтенсивності. Це очевидно, бо вони мають вишкіл, вони мають ресурси, вони розуміють, заради чого це роблять. Але ж і ворог постійно збільшує своє угрупування на території Курської області, а відповідно прогнози щодо утримання цієї території під нашим контролем я не наважусь робити. Чому? Тому що очевидно, що тільки на співвідношення українських сил оборони до ворожих буде складати на рівні, коли росіян буде понад 50 тисяч, скоріше за все, ми будемо змушені відходити. Як швидко це станеться, які втрати при цьому зазнає російське військо, я думаю, що ми дізнаємось лише згодом. Але ж і очевидно наступне. Ми не приходили на територію Курської області на віки. Наша задача полягала в тому, щоб максимально знищити ворожий військовий потенціал. Я думаю, що не просто так з'явилися на території Курської області північно-корейські військовослужбовці, бо росіянам реально бракує особового складу, навченого, забезпеченого, підготовленого. Тому і з'являються північно-корейські військовослужбовці на території Курської області Російської Федерації для виконання чи інших бойових завдань.
Пане Владиславе, тут вже є така заява, що війна в Україні, яку розв'язала Росія, зайшла в глухий кут. Про це сказав Марко Рубіо, ну, це сенатор, його називають наступним на посаду держсекретаря, тобто він замінить Блінкена в команді Трампа. Але як ви бачите, чи справді війна в Україні зайшла в глухий кут? І вдогін ще одне питання, чи вірите в цей чудодійний телефонний дзвінок Трампа до Путіна, який має зупинити війну?
Почну з другого питання, ні, дива не буде. Путін досить впевнено себе почуває, він має, я так розумію, ресурси, наснагу, бажання докорінно змінити ситуацію на полі бою. Тим більше, що Україна для нього лише один з етапів його становлення як ключового геополітичного гравця на планеті, і, відповідно, він готовий рушити далі. Адже про що марить Путін? Путін мріє відновити такий собі СРСР в форматі 2.0, і, відповідно, Україна – це лише один з етапів цього шляху. Він мріє взяти під контроль Балтійські країни, Польщу, можливо, частину Німеччини, нині об'єднаної зі столицею в Берліні. Тобто повернути статус-кво до тих часів, коли Москва панувала щонайменше в східній частині європейського континенту. І очевидно, що його постійна заява, мовляв, НАТО має повернутися до кордонів 97-го року, передбачає той факт, що Москва має контролювати східно-європейську частину нашого континенту. Це треба враховувати. По-друге, така собі абсолютно імпотентна, часто густо непослідовна позиція наших західних партнерів тому всіляко сприяє. І якби була консолідована позиція усіх країн колективного Заходу, зокрема тих, які входять до проєкту «Рамштайн 50+», яка була б обумовлена поставками озброєння, військової техніки для українських сил оборони, ситуація на полі бою була б інша. А зараз така собі квола підтримка української армії, вона і стимулює Путіна рушити далі. Так, його армія зазнає чималих втрат, але ж ресурси його армія постійно отримує, в тому числі за рахунок фінансових надходжень через продаж корисних копалин. Ті ж самі копалини корисні покупає, зокрема, і країни Західної Європи. Тому не варто тішити себе ілюзіями, що якийсь там один дзвінок спроможний докорінно змінити ситуацію на планеті. Що ж стосується, в принципі, розвитку ситуації, то на цей процес буде впливати дуже багато чинників. І позиція Трампа та нової адміністрації, новообраного президента буде лише однією зі складових процесів, які безпосередньо впливатимуть на ситуацію.
Тобто, але давайте ще тоді першу частину мого питання. Війна зайшла в глухий кут, як ви бачите?
Важко говорити про глухий кут з урахуванням того, що путінська армія продовжує сунути вперед. Якби була позиційна війна, якби ані українські сили оборони, ані російські окупанти не мали би змогу просуватися вперед, тоді б можна було вести мову про стагнацію. Зараз, на превеликий жаль, перевага знаходиться на ворожому боці, він має ініціативу на полі бою, ми змушені рефлексувати, і не завжди наші рефлексії є максимально ефективними. Війна триває, вона чим далі, тим більше отримує такий досить негативний для нас рубежі та координати, але що ми маємо розуміти? Ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій, це ресурси. Якщо на перспективі, після того, як Трамп візьметься до ключової своєї справи президентства США, почнуть обрізати поставки озброєння та військової техніки, стагнація на полі бою і наш програш на полі бою буде все більш очевидним. Якщо ж поставки озброєння та військової техніки будуть знаходитися бодай на такому рівні, то ситуація не буде настільки критично складною. Але знову ж таки, саме від темпів та обсягів постачання озброєння та військової техніки залежить ситуація на полі бою. Ми постійно чуємо від наших вищих військово-політичних діячів, що ми не вимагаємо, щоб європейські країни воювали замість нас, але ми вимагаємо від них зброю та боєприпаси до тієї зброї. Саме ці чинники безпосередньо впливають на ситуацію на полі бою.
Дякую вам, пане Владиславе, за тверезу оцінку ситуації на фронті. Нагадаю, Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. А спільноти я нагадую, що у нас триває збір для 24-ї бригади. Як би там не було, нам треба ще покладатися і на свої сили. Тож, якщо ми не в силах оборони, то нам треба діяти для сил оборони. Це такий девіз, який я повторюю з ефіру в ефір, але нам своє робити. Пане Владиславе, якщо маєте що додати, то будь ласка.
Певний проміжок часу з початком повномасштабної навали я проходив вишкіл на території навчального центру, на території бази 24-ї бригади. Насправді, бригада, яка має дуже потужну історію, такий собі бекграунд, зараз веде бойові дії, запеклі бойові дії на одній з найбільш пекельних ділянок фронту. І очевидно, що ми маємо надію на підтримку, матеріально-технічну підтримку з боку наших заокеанських партнерів. Але тим не менш ми маємо так само розуміти, що нинішня війна – це в першу чергу наша війна. І від нашої згуртованості, від нашої підтримки на захисників залежить в тому числі перевага на полі бою. Ресурси, вони є визначальними. Не варто сподіватися на когось. Треба самим працювати заради нашої перемоги. І нагадую, за Україну вмирати не треба, за Україну треба вбивати.
Дякую вам, пане Владиславе. До зустрічі в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава!